Дебогоже, Польща у вівторок у місті, Дебогоже компанія Перн оголосила про розширення свого нафтотерміналу. Тут зведуть три нові резервуари для зберігання нафти. Це частина масштабного проекту, який також передбачає будівництво нового причалу в Данську, здатного приймати супертанкери. На події виступили генеральний директор Перн Даніель Свінтуховський та держсекретар Міністерства енергетики Войцех Врогна. За словами Свінтуховського, компанія підтвердила свої можливості для додаткових поставок. Ми розглядаємо можливість використання нових потужностей для разових так званих «спот-доставок». Ці варіанти реальні і вже на столі переговорів. Партнерський нафтопорт, який управляє морськими перевалками, нині працює майже на повну потужність. Його директор Даніель Бетке зазначив, що головна мета мати запас міцності у разі технічних збоїв або зупинок. Ми не женемося за цифрами, а прагнемо забезпечити стабільність навіть у разі непередбачених ситуацій. Сказав він, новий причал у Гданську планують завершити у другій половині 2028 року. Він збільшить річну пропускну здатність терміналу до 49 мільйонів тонн і дозволить Польщі обслуговувати також німецькі нафтопереробні заводи, що перейшли на морські поставки після російського вторгнення в Україну. Розширення має стратегічне значення. Воно зміцнить енергетичну незалежність регіону та зменшить навантаження на існуючу інфраструктуру нафтопорту.